Всем хай, з вами знову я ЗЕ БЕСТ. Сьогодні ми вже їдемо з Буковини.
Да, ми ніфіга не знімали.
А?
Ми дуже мало знімали.
Да, мало знімав.
Мало знімала, кому ти брешеш?
Оце, оце агрошкольник.
Хто? Хоч сказати, я агрошкольник.
Да.
Але... Ну, чого ти зразу я агрошкольник?
Це наш вожатий.
Ага.
Це наш вожатий.
Так, я ваш вожатий, та, та, я вожатий.
Женя. Та відійди, йому. Це Женя, а це Аліна.
А ти ще кажеш, що я агрошкольник.
Аліна і Женя самі найкращі вожаті в світі.
А ти не сказав, що Аліна вожата?
Ну, я сказав Аліна і Женя.
Аліна. Але не сказав вже. Але ти сказав вожата.
Ярий. Сірий грай, що ти граєш?
Грай, грай Майнкрафт.
О, так краще видно, я ніфіга не бачу просто. А, ні, ніфіга не видно, воно відбувається в мене.
Тут фігня, да-да-да, тут фігня.
Агрошкольник. Підкрути яскравість.
Да.
А пі- це максимум.
Дивись. І це у мене не максимум. Боже, ти відео знімаєш? Я граю. Я навіть граю коли.
Та молодець?
Але він дебіл. Але ти дебіл. Я тебе все. Ти агрошкольник.
Я зараз почну школу, що ти не зможеш знімати своє відео.
Я буду. У мене тепер що інші матюкати.
Що ти відеоблогер, скільки в тебе підписників?
У мене вже шість підписників, що що, що.
А, два, два.
Шість І всі наші однокласники.
Одного, одного, одна.
Ха-ха-ха.
Ні, а чого це?
Шість підписників. А, ти багач.
Ой, а в тебе скільки?
А в мене ноль.
Що
Ноль.
У мене одного.
Ти знімаєш відео?
Ні, не знімай.
Два відео.
Ні, я тобі сіра покажу.
Ні, Серий знімає, в нього є канал свій.
Два відео. Два відео.
І що за канал?
Серий, а ну як твій канал називається?
Твоя мама любить танцювати на моєму столі.
О, вау! Я тобі так своїй мамі покажу це дав.
Ага, ага.
Це назва мого каналу, ви дома.
А?
Це моя назва мого каналу.
Твій канал Сергій Орлов.
Сергій Орлов, е, тре, мама любить танцювати. Твоя мама любить танцювати на моєму столі. Ну, типу, не іменно твоя, а так. А так, просто.
А так, а так твоє.
Просто, просто підписано, просто.
Просто, знаєш. Да, да.
Ма.
Типу не твоє, але твоє, да?
Да. Ні, треба, ні, треба, треба, ні, треба написати все-таки мама любить танцювати на, на столі.
Мама любить танцювати на маму.
Там дівчата фоткаються.
Та сел.
А ми чим, ну, гірше?
Щелки.
Та.
А ми чим не гірше? Ми, ну.
Давай дивись сюди.
Сонце нас сяє, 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 сяє.
Я є.
Щось там далі не пам'ятаю. Я... А у мене сьогодні день.
Ден? Да, нього
Ден.
Днюха, давай!
ден.
Вітаємо! В нього сьогодні днюха.
Вітаємо.
Вітаємо!
В жопу давай.
Вітаємо! Вітаємо!
Вітаємо. Вітаємо.
Трахають мене.
Ей, що ти не тут дурна лексика?
Ой, Лолка.
І насрать.
Давайте, давайте я вас сфоткаю, чуєте?
Сфотка.
Ну, тобі не вірю, ти нас не, не відео.
Спорим, вон навіть є во фотка.
Тут як відео, коротше, знімається, то можна одночасно сфоткати.
А я да-да-да, точно, в мене таке саме я на телефон.
Да, да. Давайте ноги наші. Ноги наші.
Наш.
Наша на...
Треба.
Людям наших нет.
Так хочу пити.
Ми на шафті.
Їду. Іди.
Що ти хочеш? Мені що, вообще офігел?
Попити хочу. Хочу, щоб ти забрав ноги, я підійшов.
То йди звідси.
Підійшов до свого рюкзака і попив. Я хочу пити.
Скажи чесно, ти дебіл?
Іди нахуй.
Я теж хочу пити. А це сонце сяє, а я... Блін, я не з того боку відкрив. Маха, ахалай, махалай. Приїжджайте в Буковель, тут просто чоті, чотенько.
Да, чотенько, чотенько, так чотенько, що я ж не можу.
Чотенько. Тут все на халяву, тим більше вода кожен день.
Ой, пацани, Wi-Fi! Да, одна літра. Капець як багато. Я цю одну літру видуплював ще до дороги додому.
Взагалі-то, якщо ви виграти, виграли путівку, то на халяву. Якщо ви просто приїхали за свої гроші, то це не халява.
Ей, писали, є Wi-Fi. Що за пі?
Боже, боже.
Це дуже не халява.
Що за, що за пизда?
Це дуже дорога халява.
Е, ну все, з'єднано, все. Що за пизда?
Це взагалі просто дорого, яка дорога халява. Ти, ти розумієш, що ти говориш?
Да.
Дорога халява. Це так само, як, е, так само, як бі, е, молочне молоко. Ні, мо, ой, мол, молочний, молочне, молочна Кока-Кола, або Кока-Кола молочна, або молоко, або молоко.
В смислі, про що ти говориш?
Це так, ні, про порівняння, ти так говориш, е, деш, е, дорога халява. Це так само, як молочне, молочна кола, або кола молочна.
Ну, є молочне коло.
Або,
Де? Ой, моя мама.
ма, або молоко.